2012 рік. Україна приймає футбольне Євро і зустрічає вболівальників з усього світу на найбільших спортивних аренах країни. 2023 рік. Уже рік триває повномасштабна війна. Україна бореться на передовій, на міжнародній арені та на спортивному фронті. Українські футбольні клуби проводять благодійні турніри по всьому світу і збирають кошти на розв'язання гуманітарних проблем. Футболісти виходять на поле, тримаючи за руки дітей-сиріт, які втратили батьків в найгарячіших точках. А з трибун їх підтримують українські переселенці, яким довелося покинути дім через російську агресію. У той самий час російські і білоруські спортсмени продовжують здобувати нагороди, пропагуючи вбивство мирних українців. Разом ми й надалі маємо тиснути на спортивну спільноту, аби більше не бачити у великому спорті представників країн-терористів. Підтримайте Україну, бо мовчання вбиває.